Скільки вкладок відкрито в твоєму браузері прямо зараз? Ти просто дивишся це відео чи паралельно ще скролиш Інстаграм? Сьогодні ми будемо говорити про сенсорне перевантаження і те, як це на нас впливає та які наслідки може мати. Всім привіт! Мене звати Краєвська Анастасія, я психолог, і давайте розберемось, що ж таке сенсорне перевантаження. Сенсорне перевантаження – це той стан, коли наш мозок отримує набагато більше інформації, ніж може її обробити, і це впливає на всі органи нашого сприйняття, і в результаті наш мозок починає працювати трішечки гірше. В сучасному світі ми отримуємо в десятки разів більше інформації, ніж це було ще навіть 20 років тому. Новини, сторіс, рілси, повідомлення, сповіщення – все це дуже сильно відволікає наш мозок та дуже негативно впливає на його роботу. Тому що по факту наш мозок просто не встигає сприймати, фільтрувати та обробляти цю інформацію. І все це призводить до такого сенсорного та когнітивного перевантаження. Як ми відчуваємо це сенсорне перевантаження? Насправді ми можемо навіть не помітити, що цей стан уже почався, тому що ми все одно продовжуємо себе відволікати. Але сенсорне перевантаження відчувається як постійна тривожність, втома, апатія, депресивний настрій, можливі навіть певні такі емоційні провали, коли здається, що взагалі життя не має сенсу, все жахливо і хтось інший живе набагато цікавіше життя. Також у нас знижується концентрація, у нас погіршується пам'ять, ми відчуваємо постійну втому. Часом ми навіть можемо так відчувати, ніби ми якось трошки тупіємо, бо якось стає просто важко думати і дуже важко аналізувати якусь більш складну інформацію або більш тривалу інформацію. Також сенсорне перевантаження буде впливати на те, що ми втрачаємо наші креативні здібності, тобто нам дуже важко дійсно створювати щось нове, і ось такий творчий потенціал, він, на жаль, знижується. Крім того, сенсорне перевантаження призводить до того, що ми перестаємо відчувати себе і свої потреби. Це стосується не тільки емоційних потреб, тобто ми не розуміємо наші настрої, ми не розуміємо, чому ми зараз відчуваємо тривогу, бо ніби все окей, але при цьому мені все одно якось не ок. Але так само ми і втрачаємо здатність відчувати наші фізіологічні потреби. Тобто, по факту, людина не помічає, що вона незручно сидить до тих пір, поки у неї не оніміють ноги, руки чи ще якась ділянка тіла. Вона не розуміє свої потреби в їжі, вона не розуміє, чи вона вже голодна, чи ще не голодна, вона не розуміє, чи достатньо вона поїла, вона не розуміє, чи, можливо, вона просто хоче води. І ось це все може бути також наслідком сенсорного перевантаження. Крім того, важливо заакцентувати, що якщо у людини є якісь розлади, або, наприклад, вона, в принципі, схильна до підвищеної тривоги, або у неї є рдуг, або розлади харчової поведінки, сенсорне перевантаження буде значно погіршувати симптоматику розладу. Це дуже важливо розуміти і взагалі чому так відбувається, тобто що відбувається в нашому мозку, що він настільки перевантажується. І так, в нашому мозку відбуваються декілька важливих механізмів під час сенсорного перевантаження. По-перше, наша префронтальна кора просто перевантажується від надлишку інформації. Префронтальна кора – це дуже важлива ділянка нашого мозку, яка, по факту робить нас свідомими людьми. Тобто це ділянка, яка відповідає за концентрацію, за увагу, за наше відчуття взагалі себе, інших людей, за емпатичність. Коли інформації надходить дуже багато, ця ділянка мозку починає просто гірше функціонувати. Ну і в результаті ми починаємо просто повільніше думати, ми не зовсім правильно можемо зчитувати свої та чужі емоції. Префронтальна кора – це ділянка мозку, яка важлива при дуже багатьох розладах. І якщо, наприклад, є розлад дефіциту уваги, то там з цією ділянкою мозку вже і так будуть певні нюанси. І, відповідно, все, що буде перевантажувати нашу сенсорику, буде погіршувати роботу префронтальної зони. Крім того, дофамінова система, безумовно, також буде страждати. Постійне надходження інформації буде сприяти постійному виділенню дофаміну. І це не дуже добре. Тобто, безумовно, у нас постійно виробляється дофамін, і він має бути на певному такому базовому рівні, який завжди залишається плюс-мінус сталим. Проте, коли ми отримуємо багато такої дофамінової, швидкої, дешевої інформації в вигляді тіктоків, рілс чи просто якогось там скролінгу, це все буде сприяти таким підвищеним пікам дофаміну, і це буде ніби приносити нам задоволення. Після такого високого дофамінового піку обов'язково буде дофаміновий провал, або, як це можна ще назвати, дофамінова яма. І цей стан відчувається як просто тотальна апатія, реально набагато гірше думаємо, нам недостатньо стимулів для того, щоб щось робити, і взагалі життя ніби просто не матиме сенсу. Все це може бути наслідком сенсорного перевантаження. Ну і третє – це те, що у нас буде формуватися кліпове мислення, тобто ми звикаємо швидко поглинати інформацію, проте дуже поверхнево. Ми читаємо лише заголовок, але не вдумуємось у текст. Ми дивимось картинки з інфографікою замість того, щоб прочитати повноцінний текст. Навіть відео ми дивимось на пришвидшеній швидкості, і це все сприяє тому, що ми лише поверхнево сприймаємо інформацію, проте ми її не аналізуємо. І ось чому ти постійно дивишся багато дуже корисних відео, але коли ти дивишся їх пришвидшено, ти просто потім нічого не пам'ятаєш. Ну і все це призводить до того, що ми просто не можемо витримувати тишу та спокій. У нас зникає простір для нудьгування, а це для мозку дуже важливо, да, тому що це той стан, в якому ми продукуємо щось нове, це той стан, в якому ми здатні аналізувати та знаходити нові якісь сенси, знаходити нові ідеї, та загалом це місце для такого творчого потенціалу. Все це втрачається внаслідок сенсорного перевантаження. Важливо розуміти, що сенсорне перевантаження – це не тільки про те, що ми дивимося щось в телефоні, а насправді на це впливає дуже-дуже-дуже багато речей. Запахи, безумовно, також можуть сприяти сенсорному перевантаженню, і ось чому часто в торгових центрах ми не дуже окей себе почуваємо, тому що там йде вплив і на органи сприйняття, тобто зір, і на слух, тому що постійно грає музика, а також там присутня велика кількість запахів, яка також буде впливати на те, що ми будемо сенсорно перевантажуватись. Що з усім цим робити і як уникати сенсорного перевантаження? По-перше, треба трішечки заспокоїтись та зрозуміти, що повністю уникнути цього в сучасному світі просто неможливо. Тому так, інколи ви будете перевантажуватись, і це абсолютно нормально в умовах сучасного світу. Проте дуже важливо вводити певні правила в своє життя для того, щоб просто підвищувати якість свого життя. І так, що треба робити? По-перше, безумовно, інформаційний детокс, хоча б на один день на тиждень, це буде дуже класно впливати на ваше самопочуття. Прибираємо всі сповіщення і все, що буде нас відволікати. Ви можете залишити тільки дійсно важливі для вас повідомлення, які будуть надходити, але все інше в реальності можна просто вимкнути, зам'ютити і нічого не трапиться. Ви нічого не пропустите, і світ не зупиниться без того, що ви не в контакті. Обмежуємо кількість джерел. Видаляємо всі зайві канали, всі підписки, які не є цікавими та не є корисними для вас. Насправді достатньо одного каналу з новинами для того, щоб бути в контакті з зовнішнім світом і абсолютно не обов'язково слідкувати за всім та одразу. Не робити паралельно речі, тобто не дивитися серіал і не скролити паралельно стрічку, не слухати музику і не готувати їжу, не листати TikTok під час розмови з своїм партнером. Тобто максимально уникати речей, які будуть паралельно вас тригерити. Тобто це все буде дуже негативно впливати на мозок, тому по можливості просто уникати цього. Не дивитися відео на пришвидшеній швидкості, тому що ви просто дарма гаєте час. Ви абсолютно нічого не засвоїте, це все не несе ніякої користі, ви просто отримуєте дуже дешевий дофамін і маєте потім дуже негативні наслідки. Сповільняйтеся. Повільне читання, прослуховування спокійної музики або просто знаходження в тиші, все це буде дуже позитивно впливати на ваш мозок. І сюди ж, безумовно, ми також додаємо медитації та загалом будь-які техніки майндфулнесу. Я вже знімала окреме відео про майндфулнес, ви можете переглянути його. Там я детально розповідаю, чому це впливає саме на префронтальну кору нашого мозку і чому це буде навпаки покращувати діяльність вашого мозку. Ну і остання порада – це нудьгувати. Нудьга – це прекрасний стан, хоча більшість дуже боїться цього стану, тому що це просто нудно, нецікаво. Хоча насправді це зовсім не так. Нудьга дійсно може бути дискомфортною перший час, особливо коли ми відходимо від сенсорного перенавантаження, коли ми відходимо від ось цих постійних дофамінових піків, і перший час дійсно буде дуже дискомфортно. Проте з часом ви почнете розуміти весь сенс нудьги, як це допомагає краще розуміти себе, як це підвищує вашу креативність і що насправді Ви можете створювати, коли вам нудно. Тому обов'язково практикуйте нудьгу, виділяйте на це час, вносьте цей час в свій календар, коли ви просто тупо нічого не робите, і ви будете неймовірно щасливі в подальшому. Підсумовуючи, важливо розуміти, що насправді мозок людини, він не створений для постійного потоку. Ми не здатні постійно бути в такому інтенсивному режимі. Людський мозок сформований таким чином, що йому необхідні паузи, і нам потрібно відпочивати від тої кількості інформації, яка надходить до нашої голови. Тому часом найкраще, що ти можеш зробити для свого ментального здоров'я, це просто вимкнути все та побути в тиші. Підписуйся на мій канал, якщо ти хочеш ще більше усвідомленого контенту та розуміння того, як працює твоя психіка. І обов'язково залишай свої коментарі та до зустрічі в нових відео.